Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB. Мене звати Марина. І як ви знаєте, щороку наша школа випускає сотні 200-бальників, і цей рік не виключення. Тож давайте дізнаємось у них, як скласти НМТ так само круто і які поради вони можуть дати майбутнім одинадцятикласникам. Поїхали! Дивіться, це Міша, він склав математику та англійську на 200, правильно?
Саме так.
Розкажи, яку б одну пораду ти дав майбутнім одинадцятикласникам, щоб так само круто затащити НМТ?
Я б порадив вам знайти такий спосіб підготовки, який це не буде нудно, щоб для вас це було весело та цікаво. Бо якщо ви це робите, тому що вам так сказали батьки, і вам це справді не потрібно, ви це просто не здасте. Тому треба знайти ту внутрішню мотивацію та той спосіб підготовки, який вам справді подобається.
Мотивація то є сильна, філософія, психологія. Головне, залишайтеся людиною і кричіть, що ви живі.
Саме так.
<laughs> Дякую тобі. Так, це Соня, ще одна 200-бальниця. У тебе 200 з української мови, правильно? Розкажи, яку б ти одну пораду дала майбутнім одинадцятикласникам, щоб теж затащити класно НМТ?
Я дуже раджу всім не завчивати правила за підручниками, а саме от вчитися розуміти і інтуїтивно виконувати саме завдання з української. От я вважаю, що з української можна написати, запам'ятовуючи якісь винятки, знаєте, такими тупими фразами. От саме дурниці у нас в голові відкладаються, а якісь оці правила довгі – ні. Тому не вчіть, вмійте розуміти. І все буде добре.
Клас! Клас, дякую тобі.
Дякую.
Супер, крута порада. Так, це в нас вже третя 200-бальниця, Влада. Розкажи, з яких предметів у тебе 200?
З математики і української мови.
А що б ти порадила майбутнім одинадцятикласникам, аби так само круто скласти НМТ?
Вірити в свої сили, готуватися до всього найкращого.
Супер! Давай, п'ятьорик.
Дякую.
Так, я тут знайшла ще одну 200-бальницю. Розкажи, як тебе звуть та з якого предмету у тебе 200 балів?
Мене звати Аня, я склала історію на 200 балів.
Ти займалася з Яніною?
Так, я займалася з Ніною.
Розкажи, а яку одну пораду ти дала б майбутнім одинадцятикласникам, щоб так само круто скласти НМТ?
По-перше, не затягувати з підготовкою, а по-друге, пам'ятайте, що всі результати, ну, вся ця праця, яку ви вкладаєте у підготовку, вона обов'язково окупиться, ну, скажімо так. І викладатися не на 200, а на мільйон відсотків.
Клас, дякую тобі.
Так, і це ще одна наша 200-бальниця. Саша, ти навчалась у Крістіни, правильно?
Так, навчалася у Крістіни на суперінтенсиві.
Розкажи, а яку б одну пораду ти дала майбутнім одинадцятикласникам, щоб так само круто скласти НМТ?
Взагалі, вірити в себе. Тому що, чесно, в мене така дуже незвичайна історія вийшла. У мене в цьому році з математикою були проблеми в школі. Я не дуже добре писала контрольні, писала пробники на 150, ну тобто, ну так собі, хотілося вище. Але потім все-таки повірила у себе, почала займатися інтенсивно, пройшла цей суперінтенсив і 200, тому так, вірити в себе, не здаватися. І навіть якщо там вчителя кажуть, що ну, ребята, ну здаш не дуже, то треба завжди в себе вірити.
Клас, дякую тобі і вітаю тебе. Такими були поради від наших 200-бальників. Якщо ви також написали НМТ цього року на 200, але не змогли бути присутніми на нашому випускному, то напишіть свої поради майбутнім одинадцятикласникам в коментарях. Я думаю, що вони обов'язково їх прочитають. Ну і також ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. І до нових зустрічей!